У гуманітарному хабі благодійного фонду «Комітет медичної допомоги Закарпаття» волонтери розвантажують автівку із Франції.
Ми отримали дві карети швидкої допомоги. Так само приїхала різного роду допомога. Це для цивільного населення постраждалих прифронтових регіонів, а так само допоміжні засоби для поранених в госпіталях.
За 2 роки повномасштабного вторгнення Росії волонтери Комітету медичної допомоги Закарпаття доставили в Україну і передали на фронт та в прифронтові зони 20 автомобілів. 16 з них – карети екстреної допомоги.
Було таке, що автівки їхали в медичні заклади на територіях, де велися активні бойові дії. Насправді, попри нашу назву, географія дуже широка. Немає такого регіону і такої гарячої точки, де би ми не мали вже друзів, партнерів серед медиків, ми з ними спілкуємося. Ця мережа, вона насправді рятує для того, щоб максимально швидко і надати оперативну допомогу, яка потрібна тут і зараз, і щоб налагодити логістику, щоб це дуже швидко доїхало туди, де це потрібно.
Зараз волонтери готують до відправлення на фронт другий польовий шпиталь. Спеціально обладнаний для надання першої медичної допомоги контейнер привезли теж із Франції.
Про перший наш мобільний шпиталь ходять легенди, як він пересувається, який він мобільний, швидко розкладається. Він, до речі, хлопці його розвертають за 40 хвилин. Пересуваються на необхідне місце безпечне і за 40 хвилин приводять його до бойового стану.
Цей мобільний шпиталь повністю автономний.
Цей мобільний шпиталь, він докомплектовується нами генератором, дизельним генератором, докомплектовується резервуаром для води і насосом для подачі води. Ми докомплектовуємо цей шпиталь реанімаційним обладнанням: монітор пацієнта, штативи під крапельниці, дефібрилятор, аспіратор, апарат штучної вентиляції легень. Також ноші, легкі пересувні ноші і медикаменти.
Автомобілі екстреної допомоги, які отримали 12 лютого, завантажать медикаментами та необхідними речами для військових та медиків. Далі відвезуть на фронт. Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.